Привіт, друзі! Я не є прихильником теорій заговору, да, і не вірю в різні такі теорії, але я є прихильник аналітичного підходу, да, і аналізу. І сьогодні я хочу з вами поділитися моїми думками. Звісно, я не є якийсь там політичний аналітик чи ще щось таке, але я вмію думати, я вмію бачити, що відбувається. І декілька подій дуже-дуже привернули мою увагу, і я зробив деякі виводи. І мені буде цікаво почитати в коментарях, що ви думаєте відносно тих виводів, з якими я з вами сьогодні поділюся. До речі, я ще такого ні від кого не чув, тому мені буде цікаво дізнатися, що ви думаєте. Давайте ми зараз з вами подивимося на хронологію подій, які відбувалися. Да? Ну, спочатку у нас були вибори президента в Сполучених Штатах Америки і обрали Трампа. Після цього Патрушев дає інтерв'ю, в якому досить так прямолінійно натякає, що вони нібито Трампа тримають за яйця і що нібито у них там є якийсь там компромат, я не знаю, компромат, не компромат, ну але вони мають вплив на Трампа. Тобто це було таке дуже-дуже таке, ну, для Трампа неприємне інтерв'ю. Да? Після цього ми маємо дзвонок Шольца Путіну. І багато хто не розуміє, ну чому ж Шольц дзвонив, що він дурень, він не розумів, кому він дзвонить, він що, знов намагається розмовляти з тираном і таке інше. Да? Ну і цей дзвінок ні до чого не привів. Після цього ми з вами маємо зустріч Байдена з Трампом, де вони, судячи по всьому, дуже нормально поспілкувалися і все було гаразд. І як апофеоз всього цього, у нас є дозвіл Україні бити ракетами по Раші. Да? Нібито, ну, яка тут, <laughs> що тут такого, да? Ну, яка тут може бути закономірність? А давайте ми з вами подивимося на це трошки під іншим кутом. А Трамп став президентом. Трамп чудово зрозумів, що Раша над ним повипендрювалася, да? І вони просто, великі дядьки, зібралися і вирішили зробити Путіну, ну, якесь попередження, да? Ну, хоча б прощупати, що в нього там в голові, може там щось змінилося. І для цього Шольц є найкращою кандидатурою. Да? Ну, Шольц, по-перше, зараз у нього критичний стан там в Німеччині, да? І в разі, якщо навіть щось і трапиться, то це вже <laughs> ніяк не зруйнує його політичної кар'єри, яка і так зараз, ну, на досить такому неприємному становищі.
Кому дзвонити Трампу? Він ще не президент, він не може нічого казати з позиції сили. Да? А хто ще? Макрон? Ну, Макрон не буде розмовляти, Макрон не буде п'ятнати себе. Тобто для такої розмови Шольц найкраща кандидатура. Шольц дзвонить Путіну, намагається з ним поспілкуватися, там щось почути, щось більш-менш зрозуміле. Розуміє, що у лисого діда в голові все так і є дуже-дуже погано, що лікарі ще не знайшли таких ліків, щоб його хоч трошки привести в якийсь більш-менш зрозумілий стан, адекватний. Да? І він просто знов після цієї бесіди він розповів все Трампу, розповів Байдену, і вже Трамп і Байден під час зустрічі обсудили все, що відбувається. І мені так кажеться, от я так думаю, да, що це Трамп попросив Байдена дати цей дозвіл. І зараз я поясню чому. Ну, Байден сам по собі, це зрозуміло, імпотент, який на ньому багато чого висить, він вже навряд чи може щось там сприймати нормально і приймати якісь рішення, він вже просто досиджує, і це зрозуміло. Але Трамп обіцяв закінчити війну. Для Трампа ця війна, вона невигідна, да? І Трамп зрозумів, що Путін не сприймає його зараз серйозно. Путін намагається спілкуватися з Трампом з позиції сили. Але Трамп не та людина, яка <laughs> дозволить спілкуватися з собою з позиції сили. Тому він попросив Байдена, щоб Байден дав дозвіл на удари. Да? Ну, Байдену що? Байдену втрачати нічого. Байден дав цей дозвіл. І зараз у України є 2 місяці. І мені чомусь так кажеться, що зараз Україні почнуть поставляти різні ракети, щоб Україна могла за ці 2 місяці показати Раші, що їй світить, якщо вона і далі буде стояти на своєму. Да? Якщо все ж таки лікарі не знайдуть хоч якісь більш-менш нормальні ліки і трошки не приведуть до тями свого лисого чорта. Ну, мені так кажеться. І коли вже в січні Трамп прийде на трон остаточно, Трамп просто подзвонить упирю і скаже: ну що, ми продовжуємо або ми завершуємо цю війну. Якщо ми продовжуємо, то те, що ти мав зараз, це квіточки. Ягідки зараз підскочать буквально наступного <laughs> тижня. Да? А якщо ми закінчуємо, то давай закінчувати. Мені так кажеться, що це саме для цього. Да? Тобто зараз готується основа для того, щоб Трамп все ж таки зміг швидко закінчити цю війну, виконати своє найбільше таке, да, найбільш гучну свою заяву і сконцентруватися правильно на чому? На тому, що він хоче робити більше за всього. Сконцентруватися на біженцях. В такому випадку, якщо Трамп зараз закінчить цю війну, ну, не треба буде витрачати купу грошей на підтримку України. Ці гроші можна буде спрямувати на його улюблену іграшку. Він вже хоче оголосити там чрезвичайний стан в Сполучених Штатах Америки, залучити військових, залучити всіх для того, щоб депортувати нелегалів. Да? Зараз річ йде про нелегалів, не йдеться річ там про українців і ще якихось там інших людей, які знаходяться легально. Тобто перша його мета – це позбутися нелегалів і позбутися, ну, всіх бандюків різних, які там створили різні злочини. І це класно, це класна ідея. І ось я чомусь так думаю, що дякувати Україні і українцям треба саме Трампу. І хочу також звернути вашу увагу, що сам Трамп не зробив жодної заяви стосовно цього дозволу. Да? Тобто Трамп не вийшов і нічого не сказав. Він не сказав: о, вони мені зруйнували моє президентство, і за них я тепер не зможу виконати свої обіцянки. Ви ж цього не чули від Трампа? Так, ми чули від його недолугого переростка сина, там побачили його твіт, що він там написав, захейтив. Ну, Маск там щось там написав, ляпнув, але не Трамп, не Трамп, да? Тобто також треба звернути на це увагу. Друзі, ще раз кажу, це мої висновки із тих подій, які я бачу. Мені буде цікаво почитати, що ви думаєте на цю тему. Ну, принаймні, хочеться побачити, чи де в мене помилки в моїй логіці, да? Тобто в моєму аналізу з того, що відбувалося. Прошу вас підтримати це відео вашими вподобаєчками, щоб ми назбирали тут якомога більше думок, да, щоб якомога більше людей могло побачити, і написати в коментарях те, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поспілкувалися. На цьому я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!